Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Так, дивилася я події у Верховній Раді України до кінця листопада. Дивилася я, що буде в Кремлі до кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимося, що, що там Америка, давайте вже більш, біль, ну, до кінця року плани Сполучених Штатів Америки у контексті допомоги військової, плани США щодо України до кінця дві тисячі двадцять четвертого календарного року у контексті військової допомоги. Давайте. Допомога може бути як матеріальна, так і допомога, скажімо так, ментальна, тобто як е, сторона, яка може посприяти, вплинути на когось, на ворога, наприклад. Яка може бути допомога і чи буде вона взагалі? Немає ресурсів в них заблокувати допомогу. Буде якась нам допомога матеріальна. Тобто, іншими словами, в них немає іншого виходу. Немає. І, і, і як нам допомогти. Але в них, бачите, ця карта перевернута. Карта достатку, вона перевернута. Тобто вони не дадуть нам багато. Вони нам дадуть так, по пажику. Вони от сконцентруються, подумають, сядуть, не знаю, скільки вони, і дадуть нам по пажу. Вони не дадуть нам стільки, скільки треба, скільки нам треба для того, щоб е, ну, достатньою мірою чинити опір ворогу. І для того, щоб наступати, вони нам стільки не дадуть. Вони дадуть нам так, щоб ми от могли тримати оборону. Ну, бачите, тут е, карта лицаря така пасивна, щоб ми в пасивному стані могли тримати оборону. Це стосовно матеріальної допомоги. Ще покажіть, будь ласка. В той же самий час вони не збираються припиняти нам е, припиняти вплив на світову допомогу. Тут мечі, тут йдеться мова про розмови, розмови. Тобто тут по ілюзії розмови не мають виходу, скажімо так, їх немає взагалі, немає руху. Але якщо от, якщо це по ілюзії, то в реальності вони будуть говорити, вони будуть шукати шляхи для, для миру. Будуть шукати шляхи для миру в Україні. Тобто будуть вони багато говорити, багато шукати якісь спільні знаменники, ну от, вирішувати ніби рівняння з багатьма невідомими для, для миру. Багато в них планів є, як зупинити оце. Багато є. Вони будуть використовувати багато методів для того, щоб встановити мир. Багато буде викрито, багато буде оприлюднено. Оприлюднено, буде пропозиція, пропозиція стосовно стабілізації на, в нашому домі. Тобто будуть вони альтернативу якусь висувати, як для нас, так і для тих, хто е, заважає миру. Що тут можна ще сказати? США. Якщо взяти рух людей, рух людей, то е, керівництво, я буду так сказати, якщо взяти Трамп, він ще не прямий імператор, да, його обрали, він ще, він обраний, але ще не імператор, то я так собі полагаю, що він буде е, намагатися зупинити, це можуть бути люди, зупинити людей, зупинити якусь таку наступальну, він буде намагатися зупинити наступальну е, допомогу. Те, що рухається, наприклад, танки. Тобто, але ж знову ж таки, він ще не має повноважень, так би мовити, але буде намагатися вставляти палки в колеса руху е, сухопутного, сухопутних е, автівок, ну, військових, там, танки, Б М П, чи як вони там називаються. От, ну, от якось він намагається м, зупинити.
В чомусь він з нами не погоджується, не так, як він хоче. Він вважає, що це не, не допоможе досягти певної мети. В нього своя, так би мовити, філософія, своє бачення. Ну, це знову ж таки до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Він, він просто він бажає, що ми маємо відстоювати ті кордони, на яких ми от наразі є. Наші кордони, які під нашою юрисдикцією. От він буде от про це говорити. Залишайтеся на тих кордонах, які е, підвладні Україні. На тих територіях, які знаходяться, знову не погоджується, знову йому не подобається. Не подобається, він буде говорити багато про те, що от про перевернуту імператрицю, це перевернута, це от, е, втрата земель, буде багато говорити про це. Він буде говорити, що він з цим не погоджується, але на цей момент е, залиште ситуацію такою, яка вона є. Йому теж це не подобається, що в нас відтягнули землю, відтяпали. Він вважає, що ми не зможемо це, тому він буде намагатися, ну, зупиняти це, що вам це не допоможе. Чи то дороги нема, дороги нема. Ну, от якось він буде мотивувати це, можливо, не час, можливо, із-за того, що, ну, зима або вода на дорогах, е, дороги розмиті, ну от якби не на часі, ну от щось таке. Хоча він, е, йому не подобається, що наша земля під сапогом окупанта. Тобто багато буде розмов, розмов таких, що, ну, скажімо так, знову ж таки, зупинити обмеження, обмеження в поверненні земель. І якщо ми будемо, ну, він, це його якби бачення, бачення того імператора перевернутого, ну, Трамп, він ще не імператор, він тільки перевернутий, він ще не до імператора, то буде багато таких гострих слів, пов'язані із тим, щоб припинити е- насилувати ситуацію з поверненням земель. Знову ж таки, тут карти вже говорять одне і те саме.
Він знову ж таки, що ідея є, ідея є зупинити втрати. Тому він буде наголошувати не те, щоб не відвоювати завойовані землі, а е, зупинити подальшу окупацію, розумієте? Він на цьому буде акцентувати увагу. Тому він проти наступальної зброї. Він нам будуть давати щось, будуть. Будуть намагатися домовлятися з тими дегенератами. Але ж вони дегенерати, вони не розуміють людського слова. Знову ж таки, карта безсилля. І карта це говорить про те, що необхідно сконцентруватися на те, що нам заважає бути сильними. Тобто тут карта говорить про те, що нас не вистачає ресурсів для того набуття потужності. Ну, взагалі, давайте ще подивимось ставлення Дональда Трампа до України. Реальне ставлення покажіть. Ну, от він, як король землі. Він хоче допомогти, він реально хоче допомогти. Але, ну, бачите, тут е, все ж таки десятка мечів перевернута. Це певною мірою полегшити, полегшити патову ситуацію із, ну, як він вважає, конфліктом або з війною, з конфліктом. Він хоче допомогти. І він може навіть допомогти фінансово, для, для полегшення, але знову для полегшення, для полегшення, не для закінчення. Це буде, знаєте, виглядати як е, довгий болючий кінець. От його дії, вони призводять до, знову ж таки, втрати, втрати через довгий болючий кінець закінчення ставлення, його ставлення. Він вважає, що ми маємо повністю змінити з чорного на біле і прийняти ці зміни, щоби стати вільними.
Я не бачу тут, знаєте, такої перевернуті десятка мечів і десятка пентаклів. Це не про любов, це не про почуття, це про прагматичні ставлення. Король пентаклів, він не допомагає, він може дати пораду. І тому він буде нам більше давати поради, якби, може одолжити, позичити щось, позичити, позичати. Король Пентаклів, він не, не жадний, а прижимистий такий. І він більше, він, він більше пораду, як покращити свій матеріальний стан або своє становище. Тут більше, знаєте, знову ж таки, йде хитрість, йде нещирість, а пороки, пороки, які, скажімо так, є частиною його особистості, заважають, в нього немає емпатії, заважають йому емпатувати, заважають йому розуміти. І я вам так хочу сказати, він хоче оту от допомогу, дивіться, от сто мінус сто, да, от, ресурсів, він хоче поступово зменшувати, зменшувати. Знову ж таки, довольствуйтесь тим, що у вас є. Я вам нічого не буду обіцяти, давати. Ну от, даю по пажику, щоб ви могли стабілізувати ситуацію, ну, можливо, до води, до води. До території, пов'язані з водою. От, територія пов'язана з водою. Щоб не було нової, нового, нової хвилі захоплення території через воду. От, от, от якось так він буде. Ну і знову ж таки, тут мова йдеться, ми, ну, заморозка війни більше йде. Важкий, знаєте, довгий тривалий кінець – це заморозка війни. Заморозка – це тайм-аут із-за того, що ми не в тому стані, щоби бути активними. Ну от, як є, так я вам і говорю. Але війна, війна, вона залишається. Бачите, король війни.
Він буде говорити тим з Рашкою, щоби припинити, уникнути ескалацію. Він так і буде далі говорити, працювати. А як Рашка для, на це поставиться? Як Рашка відреагує? Вона вже один раз відреагувала масованими обстрілами, шахедами і ракетами. Як Рашка відреагує на слова Трампа про припинення активних військових дій в Україні? Смерть. Ні, до неї не достукаєшся. Ні. М-м. До неї не достукаєшся. Тому вона не піде, не піде на поступки, не піде. Мало того, все ж таки вона несе смерть. Вона продовжує нести смерть. І створювати дисбаланс, створювати ситуацію для людей зневіри в своє майбутнє. Вони несуть зміни, які е, спричиняють розчарування людей. Мало того, там ще будуть нові погрози з боку Рашки. І знову ж таки, карта трійка пентаклів. Америка, Україна, Рососія, наприклад. Вона перевернута. Ні, Рососія, вона не, не в одній, скажімо так, спілці. Вона, вона несе смерть. Ні, вона не буде звільняти. І, і території вона не буде звільняти. І вона розв'язує собі руки для того, щоб зробити сім'ї українців неповними. Ну, це дослівно я вам говорю. Ну, ось так. Ну, ну блін, ну щось покарає Раш, Рашу? Що покарає Рашу? Яка ситуація? Чи, можливо, країна, хтось чи щось покарає Рашку? Покарає. На їхніх територіях будуть е, військові дії, дуже такі. Війна на їхній території, на Раші.
За те, е, або, скажімо так, буде атака на ті об'єкти, які мають дальність польоту, якими Рашка дуже сильно е, ну, піклується. Вони дуже цінними. Чи то це якась цінна зброя, чи то це, що живлю, живить цю зброю. Тобто це пов'язано з війною. Закриття військових перспектив е, пов'язане із критичним станом цінних ресурсів у Рашки. Тобто там щось буде, хтось або щось, це, я думаю, щось туди полетить і по чомусь такому цінному вдарить. Окрім того, що може бути в рамках військових дій, там можуть бути мінування. Ну, в рамках військових, в контексті війни. Можуть бути мінування. Тобто тут, по місту, не здалека, а по місту іде критична ситуація з мінуванням. Ми ще почуємо про це. Водогони. Те, що воду рухає, переливає з одного в інше. Водогони. Туди хтось щось принесе і підірве. Ось так, я вам скажу. Це буде, це за планом. Зв'язок, можливо, телебачення. Те, що для них цінне. Можливо, навіть і зв'язок або телебачення, тому що тут закриття шляхів, закриття розповсюдження. Щось там, я думаю, пов'язане з інформаційними якимись об'єктами. Карта зірки перевернута, це також інтернет-зв'язок, важка, важка ситуація з інтернетом, зв'язком, вода, телекомунікації, телебачення. Таке відчуття, ніби хтось може от скіпку видрати, ну, відірвати, перервати зв'язок. Ну, ось так. Це буде, це в планах вже є. І це очікується, це такий буде відчайдушний крок, на який готується, який очікується. Ось так в мене виходить. Ну, якщо є у вас питання, будь ласка, відкрита я для ваших запитань. Пишіть, ставте лайки. Мені дуже приємно, коли ставите. Розповсюджуйте, будь ласка, відео, для того, щоб його могли побачити більше людей. Я вам дуже буду вдячна. Стосовно, мені писали, стосовно ті, хто пропали безвісті, мій номер телефону є, пишіть мені в особисті, я не буду це, ці, ну, це приватні питання, я не буду їх розглядати е, прилюдно. І знову ж таки говорю, це я роблю безкоштовно.
Я за це гроші не беру, того що ну, я вважаю, що я не маю права брати гроші. Єдине, ви мене можете подякувати підписками, лайками і е, розповсюдженнями мого відео. Оце єдина вдячність, про яку я вас попрошу. А так, пишіть мені стосовно людей, які пропали безвісті. Я буду намагатися їх подивитися. Все, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку ще раз. Все є Україна, все буде Україна, незважаючи ні на що. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення.